Більше двох років без світла, газу та води. Жителі Оріхова на межі виживання під обстрілами.
Ховаємося, тому що осколки летять, ось бач, перший признак <laughs> осколка. Так це, слава Богу, так поставив і ударилось у стінку, ударилось у стінку і попало сюди, а мені сюди. Ну, вже погасило удар. От. Ну, а так, що ж, терпимо, надіємося на перемогу.
Не залишають в біді місцевих запорізькі рятувальники. Жителям Оріхова привозять продукти та воду.
Вони нам привозять і корм для собак, і одяг привозять, і постільну білизну привозять. Так що нам допомагає. ДССники, якщо потрібна кому вода технічна, вони теж підвозять.
Місцеві під постійним вогнем окупантів.
Як прилетіло на город наш, і там времянки криші немає, і пристройки, де ми їсти готували, теж розбило. А город, як вроді би його так, всі катакомби, як вроді би там ніколи нічого не росло. Навіть дерева, можете представити, позрубувало.
Працівники Д С Н С в пункті незламності надають допомогу жителям незламного міста.
Люди приходять, набирають води. Якщо не можуть, привозимо ми. Люди просять, ми привозимо в ємкостя, в басейни їхні. У нас тут медики працюють, медики допомагають. Якщо треба, доставляємо людей в стаб-пункти, допомагаємо.
Георгій Якович отримує допомогу від Д С Н С. У свої вісімдесят чотири чоловік залишився без даху над головою.
Я не ховався, зараз не ховаюся. Мою хату розкрило, знесло кришу зовсім, вікна, двері політали.
Дідусь пам'ятає часи Другої світової. Зізнається, не міг подумати, що доживати віку доведеться на руїнах.
А що мені страшно? Як я ще німецькі бомби пам'ятаю, а ще ж це страшно. Чесно говоря, то війна була пам'ять дитини, а це вже пам'ять старика.